Новий офіс міського управління юстиції відтепер розміщується за адресою вулиця Міцкевича, сорок вісім. Урочисте відкриття нового приміщення відбулося в минулий четвер. Його учасниками були не лише працівники управління та відділу Державної виконавчої служби, які відтепер матимуть доволі пристойні умови праці, а й представники судової влади, правоохоронних органів, керівники міста та журналісти. З відкриттям нового приміщення колег привітав начальник обласного управління юстиції Віктор Кравчук, який відзначив плідну співпрацю колективу управління і міської влади у Ковелі. Влада не лише підтримала ідею новосілля, а й усіляко сприяла її втіленню. п'ять тисяч гривень, виділених на ремонт та придбання офісних меблів для нового офісу, лише один з прикладів такої підтримки. Працівників управління з новосіллям привітав і ковельський міський голова Володимир Бойко, який побажав начальнику управління Олексію Дуді та його підлеглим сумлінно працювати заради розбудови правової держави та утвердження принципу верховенства законів. Гості церемонії мали можливість оглянути службові кабінети та познайомитися з умовами праці, створеними у новому приміщенні управління юстиції.